Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що наразі немає ніякої необхідності мобілізовувати 500 тисяч людей до армії, тому що є допомога від наших союзників, яка останнім часом пішла краще і боєприпасами, і всім, чим тільки можна, і, власне, проведені ротації. Тож ситуація з мобілізацією, з поповненням особовим складом не є критичною, і ці плани, які були оголошені, там і Зеленський про це говорив, киваючи на військових, що треба півмільйона загребсти, не є актуальними. Ну і бачу, секта корисних ідіотів, переважно в даний момент корисних ідіотів, засичала: ух, зриває мобілізацію. Да, хлопці, насправді, якщо побудувати хороші укріплення на 2000 кілометрів, то дійсно не треба великої мобілізації. Достатньо буде тої мобілізації, яка в нас йшла за планом. І головним героєм цієї мобілізації був доброволець. От якщо солдати будуть оборонятися із бетонних бункерів, а не із сирих окопів, то цей доброволець повернеться до армії і піде. І ну, я вже не говорю про те, що вдвічі, втричі треба менше людей, військові не дадуть збрехати для того, щоб з бетонних бункерів оборонятися, прикритих мінними полями, безкрайніми мінними полями попереду, ніж з сирих окопів, коли на тебе піхота пре, а ланцети кидають всяку взривчатку на голову. Крім того, хлопці, невже ви вірите, що мобілізувавши значну кількість людей, чи півмільйона, чи навіть 300 тисяч, нинішня влада когось відпустить? Нинішня влада, якій закінчення війни, в принципі, не потрібно. Тому що закінчення війни – це початок виборів. Вибори цій владі не потрібні в принципі. Ніколи. Ну, хіба що коли вже промиють так мізки, що 99 будуть за. Їм потрібно продовження війни безкінечне. Цих людей, які хотіли б набрати, хочуть набрати, щоб тих, хто зараз стоїть, пустити на корм Молоху, богу війни древньослов'янському, якщо я не помиляюсь. Одних набираємо, інших пускаємо в розход. А що, візьмемо Горловку. Покажемо по єдиному марафону, що взяли Горловку, прекрасно.
Народ буде хлопати в ладоші, хлопати ушами і хлопати в ладоші. А не візьмемо, ну так скажемо, що втрат нема. А що? Ми ж не говоримо, що втрати є. Ну, подумаєш, там сотня, дві сотні тисяч загине. Так ми нових можемо набрати. Ні, не можна дозволяти цій владі загрібати абсолютно людей всіх підряд. Нехай тих воїнів, які є на передовій, береже, щоб кожен вернувся додому живий і цілий. А щоб це було, треба будувати лінію Маннергейма українську і не будувати дороги на Сумщині. Дороги на Сумщині, якщо це правда, це справжній злочин проти українського народу. Не лише на Сумщині, але на Сумщині особливо.